Всі ми повертаємося у той час, коли футбол був не просто футболом, а були ситуації, коли стосунки з'ясовувалися не тільки на футбольному полі, а й за його межами. Повертаються 90-ті, повертається те, за що ми, в принципі, не любимо футбол. За з'ясовування стосунків, за якісь певні розборки, за невиплату зарплат. Тобто дуже багато проблем, які йдуть зараз за спиною футболу, за спиною футболістів, і в українській прем'єр-лізі стаються події, про які ми не можемо не говорити. Хоча насамперед хотілося б говорити безпосередньо про футбол. Ситуація, яка склалася минулого тижня, вона знову ж таки повертає нас назад, повертає нас в минуле, повертає в нас в неприємну ситуацію. І ексклюзивні кадри зараз ви побачите і почуєте те, що відбувається у деяких командах прем'єр-ліги, у деяких клубах прем'єр-ліги. А після матеріалу Віталія Звєрова ми обов'язково поговоримо про те, що все ж таки відбувається і куди котиться наш футбол.
Палаючий легковик посеред футбольного поля. Вітаємо зі стартом весняної частини чемпіонату. Це відео тиждень тому розмістив один із інтернет-ресурсів. Чітко видно, горить легковик. А ось і ексклюзивні фото після гасіння, розплавлений метал та іноземні номери. Ми можемо стверджувати, євробляха згоріла безпосередньо на одному з тренувальних полів Арсенала у селі Щасливе. Навряд чи власник просто поскупився на розмитнення. Ось це саме поле в середу. Робітники ремонтують його під час тренування футболістів Академії Шахтаря. А це вже субота. Матч чемпіонату Ю-21 між Арсеналом та Десною. У вічі одразу кидаються квадратні метри свіжої синтетики.
Ничего, просто заехала машина и ее подорвали. Ну, как или подорвали, или подпалили. Ну, скорее всего, там такое. Мы узнали, как, кто, что, и я спокоен. Полностью проанализировали видеокамеры, начиная там от города, заканчивая селом Борисполем, и определились, и уже есть какие-то определенные моменты, но я не могу их разглашать, потому что это идут следствие действия.
Директор Арсеналу Олександр Москаленко каже, знає, хто це зробив. Але поки триває слідство, конкретики не дає. Лише натякає на можливу причетність колись грошовитого, а нині, якщо вірити ЗМІ, у великих боргах бізнесмена Анатолія Юркевича.
Есть гостиница, которая раньше принадлежала Юркевичу. Юркевича в ипотечном договоре. Сейчас на данный момент эта гостиница принадлежит Сбербанку. Сбербанк отдал нам его в субаренду. Ну, в аренду точнее. И Юркевич начинает какие-то поползновения делать, вот такие всякие грязные движения.
Село Щасливе поблизу Києва. Тут розташована база Арсенала, яку частково також орендує Шахтар для своєї академії. Ось готель, про який говорив Москаленко.
І чотири футбольних поля. На одному із них, штучному, і згорів автомобіль. Нібито раніше все це належало Анатолію Юркевичу.
Ну, бывает у человека горячка там или еще что-то, что-то натворил, а потом не знаешь, как с этой ситуации сейчас выйти. Я думаю, что, ну, он знает уже об этом, что, наверное, и думаю, что сожалеет, то, что он это сделал.
Анатолій Юркевич нам відповів прямо: правоохоронці до нього не зверталися.
Я прочитал в новостях о том, что на футбольное поле, которое находится на нашей земле, заехала машина, и она сгорела. Я точно не имею к этому отношения никакого, да, но зная о том, что господин Москаленко, как лично, так и футбольный клуб, должны деньги многим структурам, у него есть много врагов, поэтому кто это из врагов сделал отместку ему, я сказать не могу.
Юркевич у відповідь звинувачує Москаленка, а з ним і екс-президента Арсенала Олексія Кікірешка. За словами Юркевича, ситуація така. Близько 4,5 років тому тодішній президент Арсенала Кікірешко та тоді гендиректор клубу Москаленко орендували готель і землю під побудову полів. За 2 роки Арсенал перестав платити за оренду полів, а з кінця минулого року і за оренду готелю. Сума боргу близько 1 мільйона 700 тисяч гривень. Юркевич звинувачує Арсенал у змові із банком та рейдерському захопленні цієї території. Каже, йдуть суди, і коли вони закінчаться, Арсенал виселять з бази. Поліція наразі веде розслідування цієї гарячої справи, а ми постежимо, чим закінчиться. І сподіваємося на висновок ґрунтовніший, ніж підпал, як спосіб утилізації євроблях.
Ну, таким от був старт української прем'єр-ліги перед стартом безпосередньо футбольних поєдинків. Безперечно, дуже важко будувати футбол, коли в тебе за спиною є такі проблеми. І такі проблеми є в багатьох. Можливо, не такі от кримінальні, але є в багатьох клубів от проблеми господарської діяльності. Є проблеми, знову ж таки, коли не виплачують зарплатню. Є проблеми, коли є старі борги, тягнуться за тобою. В таких умовах дуже важко думати безпосередньо про футбол. Ми переживаємо дуже складний період. Таке враження, що зараз йде, знаєте, от якісь, як певна зміна вектору, зміна якогось певного контролю над ситуацією. Коли вона закінчиться, не зрозуміло. Але в таких умовах, я думаю, що ми ще будемо якийсь певний період часу проживати. Ну, будемо сподіватися, що та ситуація якомога швидше вона викристалізується, вона вирішиться.